Ледача кася. В одної жінки була дочка, звали її Кася. Була вона гарна і здорова, але страшенна ледача. Років до двадцяти сиділа на печі і нічого робити не хотіла, тільки спала або їла. Ніколи вона не вмивалась, не розчісувалась, волосся в неї було завжди розпадлене, розкудлене, і тому всі називали її ледачою кудлою. Мати мусила сама поратися по господарству, бо, якби вона чекала кудли, то горщики завжди були б в сажі та в бруді, хата не заметена, корова не дояна. Не раз мати гнала доньку до роботи і казала їй Ой кудло, вчися робити, бо тебе ж не король свататиме, а селянські сини. Скаже тобі хазайнувати, як слід і слухати не схоче, коли ти йому казатимеш, що в тебе ручки болять. Але кудла нічого не відповідала, переверталася на другий бік і спала собі далі. Всі дівчата її віку давно вже повиходили заміж, а на кудлу ніхто й глянути не хотів, бо кому потрібна така жінка, що й сорочки тобі не випере, і їсти не зварить. Тим часом кудлі припав до серця один молодий лісник, який жив недалечко від їхньої хати і частенько до них заходив. Однієї ночі кудла нишком стала, напнула на себе біле просторадло, точнісінько так, як ото малює смерть, пішла до хатки, де жив лісник, стала коло вікна його кає. Ти спиш?» Ні. Казали, Бог і свята Анна, щоб ти одружився з кудлою, чуєш, щоб ти з нею одружився, і зникла, мов її не було. Лісник з переляку не міг заснути до ранку. Вдосвіта схопився і пішов до кудленої хати. Зазирнув у вікно, бачить, вона лежить на печі, вмита зачесана рум'яна і мовчить, тільки дивиться так, ніби хоче його з'їсти очима. Що не кажи, а вона таки гарна, подумав собі лісник, але нічого не сказав і пішов далі. Наступної ночі в таку саму пору під лісниковою хатою знову з'явилась біла жінка і гукнула Ти спиш? Ні. Казали Бог і свята Анна, щоб ти оженився з кудлою. Чуєш, щоб ти оженився, щоб ти оженився, бо як ні, зведу тебе з освіту. Лісник ще дужче злякався і подумав собі, що нічого не вдієш, доведеться оженитися з цією ледацюгою, яка цілий день лежить на печі. Пішов надвечір до їхньої хати, бачить, кудла так само лежить на печі, але гарно вмита, зачесана. Подумав лісник, що вона таки гарна із себе, але зайти не зважився, бо в хаті було повно гостей і пішов далі. А третьої ночі знов підійшла до вікна біла жінка й гукнула Ти споїш? Ні. Казали Бог Звята Анна, щоб ти оженився з кудлою. Чуєш, щоб ти оженився, востаннє кажу, бо лихо тобі буде. Лісник схопився з ліжка і вибіг з хати. Та біля вікна вже нікого не було, а він так злякався, що з самого ранку побіг сватати кудлу. Мати охоча згодилася віддати доньку, тільки просила, щоб він її ніколи не бив. Лісник пообіцяв, так вони й побралися. Почали господарювати вдвох. Чоловік самого ранку йшов у ліс і опівдні повертався снідати. Коли він зайшов до хати першого дня, жінка ще спала, а дві корови ревли в кліві, бо їм не було що їсти. Лісник нагодував та подаїв корів. І пішов до своєї роботи, а коли повернувся, не було ні сніданку на столі, ні ладу в хаті. Дивиться, а кудла не вмита, не чесана, залізла собі на піч і спить. А спершу чоловік нічого не казав, хазянував сам як міг. Сам горщик імив, сам їсти, варив, аж поки це йому надокучив. Тоді він попрохав, щоб дали йому роботу десь інде, за п'ять миль від села, і взяв кудлу з собою. Та вона й на новім місці нічого не робила, тільки лежала весь час на печі, та чоловік уже щось надумав. Була в нього стара мисливська торба, що висіла над ліжком. От якось він устав вранці та й каже торбі Ти ж гляди, звари мені сьогодні щось на сніданок, а потім прибери в хаті і зроби все, що треба. А як не зробиш, я повернуся з лісу і тоді побачиш, що тобі буде. А кудла собі слухає і мовчить, тільки скоса поглядає, чи торба злізе з кілочки візьметься до роботи, але торба як висіла, так і вісить. Отож кудла сміється і каже їй, Ось почекай, буде тобі, як він повернеться з лісу. Чоловік повернувся додому і бачить, що нічого не зроблено, то він і каже Ну, знатимеш ти зараз. От зроблю тобі суд. Ану, кудло, візьми торбу на спину, а я її добре відлупцюю, щоб знала, як мене слухати. Кудло сміється чекає, що з того буде, а чоловік приніс палець та йну лупцювати торбу на кудленій спині. Кудла вкрика чоловік б'є та б'є, відлупцював як слід не кудлу, а торбу. Вранці він лагодиться знов іти до лісу і каже торбі Щоб ти наварила мені їсти та все в хаті поробила, бо як ні, лупцюватиму знову. Ледве він вийшов з хати, кудла скочила з печі, і ще до роботи. Чоловік прийшов додому, побачив все прибрано, їсти наварено, та й питає її сьогодні, мабуть, не будемо вчити торбу розуму, а кудла йому, ой, сьогодні не треба. Отак, роби, знов каже чоловік до торби, ти ніколи не будеш бити, зрозуміла. Так воно вже пішло. Кудла щодня вставала вранці, а коли чоловік приходив додому, все вже було зроблено. Про торбу забули, і господиню уже ніколи не звали ледачою кудлою. Кася, касенька інакше на неї й не казали. По недовгім часі мати захотіла побачити, як живе її донька, і поїхала до неї в гості. Дуже вона здивувалася, коли побачила добрий лад у тої в хаті, та й в стайні теж. Аж серце в неї зраділо, що з ледачої кудли зробилась така добра господиня. От мати й питає Як же воно стало, що в тебе доня так чиста, й ти така працювита? Адже вдома ти нічого робити не хотіла. Він тебе, мабуть, дуже бив, поки навчив працювати? Та ні, каже донька. Тільки раз ми побили торбу, але потім уже не треба було. Мати зраділа, а Кася чомусь чудно глянула на неї раз і другий, потім засоромилася і каже, знаєте, матусь, йдіть на подвір'я та принесіть хоч кілька полін, бо в цій хаті дарма їсти не дають.